Вітаю вас, дорогенькі мої раки! Дивимося прогноз для вас по знакам зодіаку на слідуючу неділю з 8 по 14 грудня 2024 року. Собачка в нас балакуча. Так, дивимося. Обща енергетика, яка неділі, основні події, з чим будуть пов'язані, фінанси, відносини і на що треба звернути увагу. І так, дивимося. Так, обща енергетика неділі, яка вона буде? Обща енергетика. Десятка жезлів, тяжко, багато на себе звалите, раки, мої дорогенькі, справ. Буде важко, не розподілите свої сили, буде дуже багато різних, навалиться дуже багато, велике кількість справ, але ви не битові хлопоти, можливо, да? І ви свої сили ви не розподілите правильно і будете такі подавлені, важкі, але на слідущій неділі суєта-суєт, да? Тобто буде у вас суєтлива, така якась хаотична неділька, не дуже така важка. Дайте подивлюсь, що це. Справи, да, дуже багато, може, а може бути, <coughs> да, знаєте, якось ви розчитуєте на одне, да, ви там дуже багато справ, а сил нема, да? Ось дивіться, пентакль і п'ятерка пентаклей, да? Тобто дуже багато різних діл по тузу пентаклей, а сил немає фінансово вирішити їх. Оце, знаєте, якось не тільки фінансово, а просто навіть енергетично немає ресурсу, щоб воно оце ці всі діла поробити. І вам буде важко, бо вам будете розриватися. І треба зробити діло, і немає на це сил. Тобто, мої дорогенькі раки, розподіляйте свої сили правильно, основні події. А от іменно основні події будуть, понімаєте, будуть пов'язані з тим, що ви оце ж вибір ваших справ. Ви будете більш аналізувати, чи що на перше місце, що на друге, може це отложить на трошечки на слідущу неділю, а не все кидатися і зразу все робити. Да? Можливо, це буде такий якийсь вибір якийсь, буде двойка жезлов, вибір якоїсь справи, аналіз, да, перспективи якісь, да, начало якогось нового, ви будете його якось розглядувати більш детально. Можливо, поїздки за кордон теж можливі такі. І вас це буде